Тій сфері, в якій я працював, вже немає можливості працювати. Але з другого боку, завдяки міжнародній підтримці з'явилася змога пройти цілу низку навчань, перенавчань, курсів, тобто, щоб підвищити свою конкурентну здатність на ринку праці. Це буде зміна вже, мабуть, третій раз. Перша моя вища освіта – це інженер-радіоелектронщик. Потім, коли наприкінці дев'яностих років інженери вже перестали бути потрібні в країні, ну, прийшлося перекваліфіковуватися. Друга вища освіта – менеджер-економіст. Довелося третій раз перекваліфіковуватися в сферу ай ті. І саме почати з кю ей інженірінгу, тобто з системи тестування якості програмного забезпечення. Сподобалось те, що це дуже інтенсивні курси, з одного боку, з іншого боку, нагрузка, звичайно, була дуже велика. І хотілося, щоб ще на деякі завдання було трошки більше часу, ніж воно було. <laughs> Заняття взагалі проходили в режимі а, онлайн. Якщо взагалі, то я думаю так, бо підприємці – це якраз ті люди, які вміють дуже швидко орієнтуватися і щось змінювати і в своєму житті, і в житті оточуючих, і в житті нашої країни в цілому. Дуже велике питання з кадрами, особливо серед чоловіків. Я, наприклад, коли відкривав своє ай ті-агентство, взяв грант на ці кошти, створив два робочих місця, але знайти на них фахівців так і не вдалося. Довелося зараз вирішити вопрос, питання з поверненням гранту. Це мінус. Полтава – це дуже цікаве з точки зору бізнесу район, а таке невеличке місто, де всі друг друга знають, і сарафанне радіо працює дуже швидко і якісно, як в одну сторону, <laughs> так і в іншу. Тому дуже важливо тримати марку. Це по-перше. А по-друге, ну, а Полтава, я так роз-, зрозумів, це сільськогосподарський аграрний регіон. От. І якщо є якісь інтереси саме в сільському господарстві, то тут почати край роботи, як то кажуть. Але оскільки моя сфера ай ті, а це обслуговуюча сфера, то, думаю, зараз, я не пам'ятаю, хтось сказав, якщо вашого бізнесу немає в інтернеті, то у вас немає бізнесу. От, тому ай ті-сфера теж рулить. Треба спочатку з ідеї. Бо підприємництво – це не робота з восьмої до шостої, і це не робота на дяді. Працюєш на себе. І взагалі підприємництво – це не робота, а це стиль життя. Якщо людина до цього готова, це, по-перше, морально готова, тоді можна розглядати саме підприємництво. А з чого почати? Ну, звичайно, з ідеї, бо будь-який бізнес починається саме з ідеї.